Народ, всіх вітаю. Це буде прям спонтанне відео, скажімо так, для мого ютубчика. Прям так його я і залью, тому що воно дуже срочне для вас. І я думаю, вам буде цікавіше е, дізнатися інформацію, яку я вам швидко скажу, е, ніж, скажімо так, слухати якісь, скажімо так, непонятні слова, які е, зараз недоречні. Дивіться, токен Gala. Е, на даний момент е, цей во, ну, вони його взламали, по-моєму, і він скамиться. Ми там чисто зайшли на споті десь в районі ось тут е, нуль кома нуль чотири. Ну, типу, я зайшов нуль кома нуль два, але потім ми усереднили, додали ще позиції. Зараз тут, типу, аля в цих російських рублях чомусь показує, тут десять тисяч триста. Але по факту сто, ну, сто шістдесят — сто сімдесят доларів. Вот. І що я думаю з цього приводу? Дивіться, по-перше, нам треба срочно будувати фонд, тому що, ну, щоб ви не думали, це не просто взламування, е, скажімо так, біржі. От, е, взламування там токену чи взламування чогось. Це все спланована тема, тому що ринок внизу і, і, і фондам, типа, капіталістам треба гроші. Це все робиться на лохах. Щоб ви не думали, що це, типа, люди на цьому втр... е, біржі на цьому втратять або капітали. Ні, на цьому втратять, типа, аля лошо... лоховські різні фонди і люди, відносно лохи, я б сказав, хомячки. Вот. Моя думка така, <clears throat> більшість час буде заходити в шорт, тому що буде думати, що це історія з Луною. От, але я думаю, що токен відновиться. Тут у нас вийшла е, новина, мені брат скинув, що це його е, но, новий токен P-Gala буде створено, щоб замінити старий скомпрометований. І найближчими днями буде надано тим, хто мав е, Gala до того, як пул було злито, повідомили у Pi Network. І так далі, і тому подібне. На цьому падінню люди заробили дуже багато грошей. Тобто ламба, геліки робилися отак от за п'ятнадцять хвилин, народ. Це величезні гроші. Я, мені сказав колега із закритого нашого по ф'ючерсам, по трейдингу, дуже йому, скажімо так, відносно вдячний, тому що це в першу чергу контент. Вот, не забувайте про криптобакси, там ми отакі от теми висвічуємо. Я одразу закрив і у Башкетника, це наша телега по цьому, по темкам, і у криптобакси можете зайти подивитися. Вот. Я не особо буду монтувати це відео, я його прямо зараз закину і потім, коротше, подивимося, що з цього всього вийде. Е, тому що моя думка така, <clears throat> що е, тут всі підуть в шорт, і ми мінімум відкатимо от до цього рівня, до нуль кома нуль два. Це моя думка. Якщо воно в кінці кінців все-таки заскамиться, то там уже, ну, то вже інша історія. Дивіться, я вам зараз покажу. От у КриптоБакс, хто ще не підписаний, підписуйтеся. От, де є КриптоБакс. Потім, ща, секундочку.
Бешкетиками створили для темок, теж сюди підписуйтеся і так далі і тому подібне. Моя думка така, але щоб ви розуміли, народ, <clears throat> те, що ми будуємо, от у нас є закритий по ф'ючерсам, це для ф'ючерсів, і потім в тому закритому буде ще закритий по спотам, де ми будемо отакі от мільярди робити отак от. Ми будемо будувати фонди, і так от для чого нам потрібні фонди. Ось, щоб грати на величезному рівні. Тобто, якщо на ф'ючерсах ми косимо лохів і заробляємо десять копійок, хоча у мене зараз, ну, на одній біржі, скажу, у мене плюс сто п'ятдесят вісім відсотків по ефіру, на інших у мене така сама відсоткова ставка, але більше, більше грошей. От. <clears throat> Суть не в тому. Для цього нам потрібен фонд, щоб ви розуміли, отак от я і живу. Я не сплю, рідко їм, живу на таких от ресурсах і так далі. І тому а тут сіль тут що роблять, я не знаю. Ну, тому що, щоб заробляти на, на крипті на таких темах, треба постійно бути в цьому. От ми дізналися інфу, за п'ять хвилин туди-сюди схаменились, скинули гроші, почали працювати. От і подивимося, що з цього вийде. Перспектива дуже величезна у цієї інформації, тому користуйтеся як хочете. Чисто я закупив на спотах з братом, і ми будемо, скажімо так, тримати. Можливо, я правий, і ми заробимо там один до шести, один до десяти в грошах, це небагато, але це дасть величезний буст, е- по, скажімо так, по авторитету, тому що аудиторії ж це все скинулося безкоштовно. Якщо, якщо чел, е- коли пост появився в бешкетнику і у криптобаксах закинув там тисячу доларів на спот у Гала, то це його, то він вже зробив дві, ну, за хвилин п'ятнадцять. Але ви маєте розуміти, що е, може його не можна буде продати, може його не можна буде вивести. Треба це все розуміти, може біржа ляже. Тому будьте обережні е, з такої інформації. Е, відео вийде прямо зараз, прямо сьогодні, і виходить, вже в суботу воно не вийде. Сьогодні який день? Ну, п'ятниця, грубо говоря, два часа ночі. Ось, у мене тут телефони, макбуки, все є, все чотенько, працюємо, навушники, редбульчик не рекламуємо, але все таки має бути. От якась якось так, народ. Думаю, думаю, все піде, все буде чотенько. От, не забувайте на криптобакси підписуватися, ставити лайк за таку оперативненьку, скажімо так, зйомочку для вас. Так далі, так далі і тому подібне. Всім гарного вечора, гарного дня, чи що у вас щас є, коли ви це дивитесь. От.